На території терцентру відкрили спортивний майданчик. На ньому з перших днів відкриття займаються йогою панянки відділення денного перебування. Цей чудовий простір стане справжньою мекою для всіх, хто прагне поєднати активний відпочинок з перебуванням на свіжому повітрі. Цей простір був втілений завдяки участі закладу у конкурсі міні-грантів.
Первомайській міській територіальній громаді, благодійним фондом «Здорові рішення для відкритого суспільства» у 2024 році на початку було проведено конкурс міні-грантів. І в цьому конкурсі прийняли участь два представники територіального центру, тому що це люди, які постійно працюють з людьми і бачать їхні проблеми і відчувають їхні потреби. Було отримано дві перемоги. Міні-гранти невеликі, їх вартість 50 тисяч. Перший міні-грант – це облаштування спортивного майданчика, який ми бачимо за моєю спиною. Його облаштування вже закінчилося, і на ньому вже проводяться спортивні активності для жителів нашої громади, для всіх, не тільки похилий вік або особи з інвалідністю, тобто всі, хто мають бажання, можуть приходити і займатися на цьому спортивному майданчику. Були закуплені будівельні матеріали, було зроблено бетонування цього майданчику на базі колишнього дитячого садка, і також встановлено на ньому синтетичне покриття для того, щоб нашим активним і мешканцям громади, які хочуть бути фізично здоровими, було більш комфортно з таким покриттям.
Майданчик є локацією, яку можуть використовувати для занять всі жителі громади, незалежно від того, чи є вони отримувачами послуг терцентру. А ті, хто відвідує відділення денного перебування, мають можливість обрати тут заняття на свій смак. Досвідчені інструктори завжди готові допомогти опанувати не тільки ази йоги, а й дати цінні поради, як зберегти та покращити стан здоров'я.
Кожного дня о 9 ранку у нас проходить у вівторок і у четвер йога. І понеділок, середа, п'ятниця проходять теж ранкова зарядка. Це займається у нас є гурток «Клуб здоров'я». Займаються те, як для йога для починаючих у нас така.
Проект перш за все акцентує на важливості підтримки здорового способу життя, адже це інвестиція в себе та своє майбутнє. Це дозволяє покращити якість життя, підвищити його тривалість та отримати більше можливостей для самореалізації.
Долучаються все більше і більше людей, тому в літній час бажано було вийти на повітря. І наші забаганки вже здійснилися, вона вже у нас є. Коли ми реалізуємо такі проекти, ми Виконуємо все ж таки державну політику, яка наразі націлена на людину, і вона має назву людиноцентрична політика. І наша громада вже долучилася другий рік поспіль до цієї державної політики, і ми виконуємо цю політику.
Колектив терцентру запрошує жителів громади доєднатися до спортивних активностей та гарантує цікаві знайомства, активний відпочинок та позитивні емоції.